В 1762 році Жан-Жак Руссо написав книгу про суспільний договір. Книга доволі своєрідна. Чому? Тому що перед цим я читав його інші твори, і, наприклад, науки Руссо не дуже любить. Він говорить, що це запорука дряхління суспільства. Наприклад, він вихваляв варварів, так як говорив, що вони більш такі міцніші, а римляни пали, тому що вони були м'якотілі внаслідок займання науками, внаслідок того, що вони приймали закони, внаслідок того, що у них була музика, пісні, танці і все те, що ми називаємо інтелектуальний розвиток. Фізика, хімія і так далі і тому подібне. А у германців-варварів не було цього, проте це їм дало більше часу для того, щоб підготуватись, фізично у плані військового мистецтва. Також, до прикладу, Руссо наводить ситуацію, коли одні загарбники захопили цивілізацію, здається, грецьку, і не знищили у одному місті поселення бібліотеку. Не знищили чому книги? Не тому, що загарбники були людьми, які вміють читати, а тому, що в їхньому розумінні було співвідношення. Чим більше людина начитана, чим більше вона посягнула наук, значить вона м'якотіла, нездатна до боротьби і так далі і тому подібне. Тобто це обумовить поміщення її в стан такий безпорадності. Ну так, принаймні, вважає Руссо. І тому до наук він ставився з таким принизливим станом, говорив, що це забирає у людей наука, математика, фізика, геометрія, забирає енергію, яку б можна було присвятити накопиченню військової там сили і могутності. З моєї точки зору, науки навпаки, уявіть, що це він писав у 1762 році, якби він знав, що завдяки наукам можна розщеплювати атом, літати в космосі, створювати штучний інтелект і різного роду залізяки, які бігають, скакають і плавають, видумувати, то, можливо, він би змінив свою точку зору. Одначе в той час він думав не так, а зовсім інакше. Повернусь до нашої книги. Книга про суспільний договір, вона про домовленість. Зокрема, ви знайдете відповідь на те, принаймні так пропонує автор, про те, чому люди визнають необхідність відбути покарання в тюрмі. До прикладу, є декілька людей, які домовляються, що щось це неправильно, І робити це не потрібно. Наприклад, красти це заборонено, не потрібно, неприйнятно у суспільстві. Люди визнають таке правило і потім передбачають ще одне правило, яке буде застосовуватись до того, хто вкраде ту чи іншу річ. Тобто люди визначаються, домовляються, укладають суспільний договір, він складається із певних норм заборонних і тих санкцій, які будуть застосовуватись. Якщо людина домовилась про те, що вона не краде щось, однак в подальшому вкрала, то вона ж, відповідно до своєї домовленості, повинна відбути покарання, а не поручатися в тому, що цього не робити. Аналогічно, як і сплата податків. Якщо суспільство домовилось, що необхідно сплачувати податки в такому-то розмірі, то той, хто не сплачує, аналогічно ж повинен бути покараний відповідно до тих домовленостей, які були досягнені в суспільстві. Це от такий спосіб моєї інтерпретації, якщо максимально в декількох реченнях цього твору. Книга не така об'ємна, там 100 з лишком сторінок. Я думаю, що ви її прочитаєте. Вона, ну, більш-менш такою простою мовою написана. І ви зрозумієте багато таких концептуальних положень, чому вона експлуатується і у наш час. Звичайно, повторюсь, що з деякими речами я не погоджуюсь із автором, або навіть не те, що не погоджуюся, мені якось дивно їх сприймати у наш час, але я розумію, що нас відділяють століття. Століття. Проте також я усвідомлюю, що відносини людей, вони що рік тому, що 10 років, 100, 300 і 1000 років тому були однакові. Їхні цінності, моделі поведінки, способи взаємодії. Просто змінився, можливо, інструмент комунікації. В даному випадку я вам розповідаю не серед поля десь, де ми смажимо щось і горить багаття, а отак от через відео. Але все одно це в нас комунікація. Що ще такого цікавого в цій книзі можна було б назвати? Ну, ви почитайте, у вас зміниться підхід до обговорення на кухні різного роду політичних ідей. Ви зрозумієте, чому люди відмовляються від своєї свободи, навіщо вони відмовляються, що таке взагалі незалежність, що таке там суверен, ну і так далі, і тому подібне. Багато таких речей ви розглянете з різноманітних точок зору. Можливо, також вони будуть для вас не одразу прийнятні, а можливо, ви скажете, що це видатний твір і ідеально Руссо передав устрій суспільства як на той час, так, можливо, і спрогнозував, яким він буде сьогодні.